Вітаємо вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з Максимом Несвітайловим, політолог, експерт-міжнародник, разом із нами на зв'язку. Максиме, вітаю, слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Максиме, ну, всі, напевно, вже західні ЗМІ відомі написали про те, що у плана, у, вірніше, у Трампа є певний план, щось він там собі планує щодо України. І е, вже розбирали на цитати, і ми проговорювали це не в одному з ефірів. Вже чули цитати про те, що Україна має забути про Крим і про демілітаризовану зону. Дуже багато всього було. І ось черговий, тільки вже не план, а наш план, на який нібито погодився Трамп, нібито з е, трьома пунктами він точно не погодився. Отже, його не погодився, зацікавили. Його зацікавили деталі щодо того, що Збройні сили України після війни замінять частину американських військ, які перебувають в Європі, і Україна поділиться своїми критичними природними ресурсами із Заходом. Це от два з трьох пунктів плану перемоги Зеленського. Їх вже закладали з урахуванням можливої перемоги Трампа. Як ти це оцінюєш? Це як позитивний знак, чи знову-таки поки що, поки він, поки не відбулася інавгурація, це все гадання на кавовій гущі?
Е, ну, перше, що я казав в той же день, як тільки президент представляв цей план в Верховній Раді України, що п'ятий пункт – це от чисто під Дональда Трампа був написаний. Е, по суті, на основі його розмов з, з Борисом Джонсоном ще в свій час. Це прям суто реверанс був в його сторону. Ну і четвертий пункт, що стосується природних ресурсів, також частково. А, дивіться, як я бачу цю ситуацію. Трамп – це не та людина, яка дотримується якогось плану від А до Я. А, у нього є загальна мета – зупинити цю війну, тому що для нього мета-задача – це Китай. Протистояння Китаю, економічне протистояння, гегемонія, не дати Китаю перемогти Сполучені Штати Америки. Він хоче зупинити війну. І тут вже може бути поле для можливостей, як ця війна зупиниться. І я не думаю, що у нього вже є точне бачення, як це має відбутися, за яким саме сценарієм. І тому нам дуже важливо продати йому сценарій е, український, щоб ті можливі якісь перемовини чи угоди, які можуть в майбутньому укладатись, були максимально вигідними для нас.
І тут дуже логічно нам варто думати про те, що ми можемо Трампу продати умовно. Ми можемо йому говорити, що там Хрещатик перейменуємо в Трамп-стріт, що замість Галі на Майдані Незалежності на Жердині буде золота статуя Дональда Трампа. І взагалі,
Ну, вже ж мурал, вибач, але мурал вже ж пропонували депутат, один із депутатів намалювати.
і це правильно. Трамп така людина, якій потрібно е, дуже, дуже сильно улещувати, скажімо так. Можемо навіть піти далі і сказати, ми вас настільки любимо, що у нас в кожній поліклініці є Трамп-пункт. От настільки ми вас так е, любимо. Хто там буде вчитуватися, як воно насправді. Е, і тут варто заходити з, з ряду моментів, як з чогось такого ефемерного і красивого, так і по конкретиці, що е, ось, якщо війна завершиться найближчим часом, з гарним результатом для України, наші військові замінять американських, це велика економія для вас, плюс ваші хлопчики повернуться додому і не будуть цю Європу врешті-решт захищати. Ну і природні ресурси – це також важливо, тому що Трамп е, дуже погано знає, що таке Україна, в принципі. Ну, от насправді є ж це відео, я думаю, ти точно його бачила, і багато хто е, з тих, хто дивиться нас зараз, е, де Трампу говорять про запаси газу в Україні, він такий, а в Україні є газ? Ну, тобто він нічого взагалі про це не знає. Він не знає, що у нас тут запаси того ж сланцевого газу на сотні мільярдів, якщо не на трильйони доларів. А він дуже фанат, дуже великий фанат цієї історії, видобутку і в Сполучених Штатах в тому числі. І якщо сказати, що дивіться, ці ж запаси, вони знаходяться на тих територіях, які Російська Федерація хоче окупувати. І тут є два варіанти. Або Російська Федерація їх окупує і буде видобувати ці е, запаси сланцевого газу і сама багатіти. Або якщо ці території Росія не окупує, вони будуть під нашим контролем, то ми там дамо всі можливі пільгові, пільги податкові, е, всі можливості для е, заходу західних корпорацій, нехай вони розробляють. Раніше ми могли там через це перейматись, бо екологія, але там вже екології складно чимось допомогти. Тому це цілком логічні напрямки, з якими ми можемо на нього виходити, що можемо намагатись йому продати.
Мгм. Максиме, дивися, от ти сказав, що Трамп дуже погано знає, що таке Україна, але тут питання в тому, що ну, ми трішечки все ж таки Трампа знаємо, принаймні ми точно знаємо, що він непередбачуваний.
І ми, як українці, розуміємо, що ну, ми, напевно, не будемо більше вірити на слово і не будемо вірити в якісь документи і гарантії. Та? Ми, от я сьогодні згадувала в одному з ефірів, як Кучма нагадував про Будапештський меморандум, та? А Курт Волкер, здається, який був тоді в Києві на Ялтинській конференції, сказав, все, та забудьте вже, ну, скільки можна про це згадувати. І тут питання наших гарантій. Навіть якщо його зацікавили ці два пункти, чи можемо ми вимагати стовідсоткових гарантій в обмін на ці два пункти, і чи можемо ми самі собі бути чесними і сказати, що так, вони будуть виконані, ось ці гарантії?
Це най- найскладніший момент цього процесу встановлення гарантій для України, тому що з того, що ми бачимо, у нас і раніше не було занадто великих перспектив входження до Північно-Атлантичного альянсу, принаймні в найближчій перспективі, так? А із приходом Трампа, який сам є скептиком НАТО, і в команду його будуть входити люди, які дуже скептично ставляться до членства України в цьому альянсі, то наші перспективи в цій організації, вони зна-, ну, членство в цій організації найближчі роки, вони дуже сильно зменшуються. Но все ж таки, ну, як би там не було, розуміємо так, що на сімдесят відсотків, як мінімум, рішення щодо членів НАТО ухвалюють саме Сполучені Штати Америки. Це такий перший момент. Друге, що, звісно, нам потрібні будуть якісь чіткі гарантії. Це не може бути просто меморандум, це не може бути, не можуть бути просто ті а-ля безпекові угоди, які ми підписували раніше, тому що вони нам чітких, дуже, ну, якихось чітких гарантій не дають, і, ну, якщо країна їх порушить, то, власне, що буде? Для них нічого, для нас буде катастрофа. Тому, звісно, нам потрібно, щоб існувала чітка модель, зрозуміла, з прописаними усіма алгоритмами безпекових гарантій для України. Нам дуже потрібно за це боротись. В ідеалі, звісно, щоб Російська Федерація, ну, не пішла на ці перемовини. Це те, що вони можуть зробити від свого запаморочення від успіху, просто відмовитись від таких ось конструктивних пропозицій Сполучених Штатів Америки, бо вони зараз в сильній позиції, ну, Росія має на увазі, і можуть не захотіти просто домовлятись. І тоді вже Трамп може по максимуму включитись в підтримку України. Це може зіграти на нашу користь. Але поки що, ну, от, з якоїсь зрозумілої моделі і альтернативи НАТО немає. Говорять про те, що це будуть якісь прямі безпекові гарантії від Сполучених Штатів Америки. Але знову ж таки, наскільки далеко вони будуть заходити? Гарантії допомоги, е, просто фінансової і технікою, чи це ядерна парасолька буде, чи Штати в крайньому разі зможуть навіть використати своїх військових. Ну, тобто потрібно розуміти, що це за гарантії можуть бути, тому що, ну, Ми розуміємо, що якщо зараз заморозка відбудеться, і це, на жаль, вірогідний сценарій, не потрібно себе обманювати, потрібно розуміти, що це може трапитись. Бо якщо постане питання або заморозка, або Штати перестають нас підтримувати повністю, то заморозка виглядає більш, більш прийнятним варіантом. То питання, ну, питання буде полягати тільки в тому, коли Росія нападе знову, і наскільки Україна та союзники України будуть, будуть готові до цього.
Ну, от, власне, про союзників України я також хочу поговорити, але спочатку ще от про цю ймовірну заморозку. Ми бачимо, що зараз Путін кинув, кажуть, до п'ятдесяти тисяч військ саме на Курщину і дав завдання звільнити Курщину від Збройних сил України до двадцятого січня, тобто до дня інавгурації Трампа. Ну, з одного боку, ми пам'ятаємо, та, що Путін час від часу він переносить ось ці дати.
Угу.
Можливо б це б не було аж настільки важливим, і ми б не звертали на це увагу, якби не, ми, ми не бачили, з якою, ну, з якою впертістю російські війська кидають своє м'ясо, і вони йдуть вперед а, по території. Як ти вважаєш, Путін розуміє, що прихід Трампу, тобто його інавгурація, може справді призвести до заморозки, він зараз буде намагатися забрати чим більше земель, щоб потім, щоб потім принаймні він не казав за столом перемовин, та, щоб ми не сказали, що дивіться, ми віддаємо Курщину, а ти віддавай нам наші області. А так він скаже, у мене моя Курщина і у мене ваші області.
Так, Путін виборює для себе максимально сильну позицію. Якщо Росія піде на перемовини, то вони будуть продавлювати тезу заключення миру з урахуванням реалій на землі. Так, якщо вони не захоплять ці території, ну там Штати, ми не підемо на те, щоб віддавати, ну от вони ж там області наші повносили в Конституцію в адміністративних кордонах, і, звісно, ніхто цього віддавати не буде, і він розуміє, це типу той максимум, який він попросить, а потім компромісом буде розмежування по лінії зіткнення на момент перемовин. І тому, власне, він хоче вибити українські війська з Курської області. Це наш останній, останній аргумент, яким ми зможемо якусь частину окупованих територій виторгувати. Тому що якщо Росія почне говорити про врахування реалій на землі, то це і врахування реалій на землі у Російській Федерації. Тому так, так, Путін зацікавлений в цьому, тому що він не захоче робити цей обмін, але якщо в результаті до початку перемовин Збройні сили України не вдасться вибити з Курської області, то йому доведеться йти на якісь, на якісь поступки.
Ну, е, якщо ми говоримо ще й про підтримку наших міжнародних партнерів, так, е, то, власне, я звернула увагу, ем, «Економічна правда» зробила інтерв'ю з Борелем, ем, і він, справді, це дуже відверте інтерв'ю, воно багато що пояснює, та, він вже не на посаді, може говорити, і він заявив про те, що Україна буде з Україною, вірніше, Євросоюз буде з Україною не через свою дружбу чи через щедрість, через те, що вони мають гроші, а просто тому, що це в їхніх інтересах. І зараз я так само дивлюся на заяву Франції та Великої Британії на зустрічі президент Франції Еммануель Макрон і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер заявили, що їхні країни будуть підтримувати Україну до тих пір, поки це буде необхідно, щоб зірвати агресивну війну проти Росії. От, власне, враховуючи цю заяву, так, і враховуючи слова Бореля, як ти бачиш, чи прийшло нарешті до Європи, до наших європейських друзів розуміння, що якщо Україна паде, то Путін піде далі? Чи нарешті вони це зрозуміли? Чи це просто дипломатичні суто заяви?
Знаєш, поки що я це більше чую, ніж бачу. Є такий дуже гарний вираз, хочу бачити, що чую. І коли є союзники європейські, Франція і Великобританія. Великобританія взагалі один із підписантів Будапештського меморандуму. І вони нам надають підтримку. Ну, от якщо взяти безпекові угоди, які ми заключали, і подивитись, що там написано, то, наприклад, та ж Японія, так, яка знаходиться аж там, в Тихому океані, дуже далеко, по фінансовому еквіваленту допомоги, по безпековій угоді, до речі, яку ми також з Японією заключили, надає нам стільки ж допомоги, як Франція, наприклад. То питання таке. Японія що, для себе відчуває якусь пряму небезпеку від Російської Федерації? Чи краще розуміє ту глобальну загрозу, яку несе по собі війна? Франція, Німеччина, Великобританія, вони ж десь мають бути більш зацікавлені в цьому. Тому це поки що просто слова, хочеться побачити якісь активні дії. Ми чули слова Макрона про те, що можливе залучення французьких військ, так далі, тому подібне. Знову розмови про армію Об'єднаного Європейського Союзу. Це все так. Ну, але поки що до дії спонукає, <laughs> як не дивно, не агресія Російської Федерації, не війна в Європі, яка найбільша з часів Другої світової війни. Це ж те, що мало б Європу розбудити, змусити якось рухатись. Вони ледь-ледь дотягнули до двох відсотків В В П на свою оборонку минулого року.
Угу.
Але прийшов Трамп, І не війна, не ракети, які вбивають українців. Сотні тисяч українців загинуло вже на цей момент. А от Трамп прийшов, і вони такі, ну, ми готові, та готові, більше трьох відсотків треба, не проблема. Не могли і два раніше назбирати, а три, та взагалі супер. І скажуть, що буде більше.
А тут, знаєш, Максиме, тут більш, мені здається, можливо, світоглядне питання, але тим не менше я його задам. Ну, виходить, що Європа, демократичні устрої, вони бояться більше Трампа, аніж фашиста Путіна. Ну, виходить, що так, що для них Трамп набагато страшніше, ніж війна в Україні, яка може піти далі. Сам Трамп сказав, що я точно не буду диктатором, окрім першого дня, та це теж доволі таки цікава заява. От як ти вважаєш, а всі ці світові лідери, чому вони більше бояться Трампа? Вони справді зрозуміли, що демократія набагато слабша, ніж диктатури, вони бояться втратити там е, якісь свої активи. От, ну, в чому самий основ, основний страх, як ти вважаєш?
Бо вони залежать від Америки більше, ніж від Російської Федерації. І так, вони сиділи, дивились на стражденну Україну, але десь для себе розуміли, що вони знаходяться під ядерною парасолькою Сполучених Штатів Америки. І в цілому, якщо що, то Штати їх захистять, бо вони там мають зобов'язання, яких зазвичай дотримуються в таких випадках. Але Трамп говорить, що якщо ти не платиш, то ми тобі нічого не зобов'язані. І Трамп може зламати цю систему. І вони, звісно, бояться, тому що тепер їм доведеться брати всю відповідальність на себе, в геополітиці ухвалювати самостійні рішення, думати про безпеку. І Німеччина така, ой, а як же так виявилося, що у нас вісім недокомплектованих бригад в Бундесвері. Як так трапилось, що в Німеччині, в третій економіці світу, з внутрішньою оборонкою повна казка, як то кажуть. Дуже погано.
Ну там, Максиме, там виявляється не лише з цим, там ми зараз бачимо, які починаються передвиборчі баталії. Два на двадцять п'яте лютого призначили, до речі, вибори, вибори в Німеччині. І а вже ми бачимо, що і там навіть не забувають, звичайно, про питання України під час передвиборчої гонки. Вже Шольц сказав, що я звільнив міністра економіки, тому що він нехороше хотів віддати ваші пенсії і зарплати на Україну. Міністр звільнений сказав, послухайте, ні, я якраз просто хотів сказати, що дай навпаки, якщо не даєш грошей, дай їм, будь ласка, ракети Тауруси. І от є нова а, заява з Німеччини. Лідер опозиційної партії Німеччини ха де ес Фрідріх Мерц заявив, що якщо він стає канцлером Німеччини, він висуне Путіну ультиматум про припинення війни в Україні. Якщо ця умова не буде виконана протягом доби, лише тоді він поставить нам Тауруса. Десь ми це чули, знаєш, в мене враження інколи, що Арестович не дарма виїхав. Він там говорив про два-три тижні, тільки зараз там все змістилося. Трамп дає двадцять чотири години, тепер Мерц дає оці двадцять чотири години. Чого нам чекати від Німеччини?
Колективний трампізм прогресує. Що цікаво, один же з політичних консультантів Дональда Фредовича, Пол Манафорт, був політтехнологом Януковича, тому можна сказати, що десь спадщина Януковича пожирає весь світ, хто б міг подумати, так? А, ну, це є ознакою великої загальної кризи західних ліберальних демократій. Це те, про що я писав давно. У мене взагалі є тема для моєї потенційної кандидатської роботи. Я не пішов нікуди на аспірантуру тільки тому, що не знайшов людей, які не знайшов наукового керівника і опонентів, щоб цю, цю роботу написати, бо
Вважаю, ти зараз починаєш її десь писати, здавати. Можливо, так і керівник знайдеться.
ось. І питання то в тому, що це загальна криза західних ліберальних демократій, криза політичного лідерства. По суті, за останнє десятиліття вони не зіштовхувалися з якимись критичними проблемами. По-перше, Західна Європа повністю віддала свій суверенітет геополітичний Сполученим Штатам Америки. Штати там собі займались глобальними справами, Європа їм просто підігрувала. В обмін на захист е, і на те, що там ви дбаєте про оборонку, про це все, ми тут соціалочка, у нас ми будуємо європейський соціалізм, там все у нас красиво, мультикультуралізм, квіточки, рожеві поні, це все. А те, що там навколо в світі відбувається, то нас не турбує, у нас тут
На жаль, втратили ми зв'язок з Максимом Несвітайловим, ну, але я думаю, що, в принципі, і загалом вам зрозумілі його висновки. Максим Несвітайлов, політолог, політолог та експерт-міжнародник, був разом із нами на зв'язку. Я принагідно обов'язково Максиму подякую від себе і від вас, звичайно, що. Знову вчергове наголошую, бачимо, що світ змінюється, змінюється, не змінюються лише заяви щодо допомоги Україні, але нам своє робити. Наша майбутня перемога залежить від кожного з нас, тому давайте допомагати Збройним силам України, давайте донатити і не опускаймо рук. Дякую вам за розмову. Ще побачимось.